Вітаю, любі підписники! Продовжую знайомити вас з крутим сайтом Polypad, який допомагає вчителям візуалізувати геометричні побудови і не тільки. І, в принципі, і учні теж можуть використовувати його, тому що він не складний, все зрозуміло, переклад можна зробити на українську мову, єдине, трошки є нюанси з перекладом, але, в принципі, якщо ви подивитеся це відео, як учні, так і вчителі, то ви зрозумієте, що не так все і складно. Продовжуємо. На попередньому відео ви вже познайомилися з інструментами Polypad, які ми використовували, і в цьому відео продовжу використовувати інструменти, якими ми можемо будувати різні геометричні побудови. І сьогодні хочу, щоб ми з вами, по-перше, спробували побудувати, по-друге, в цьому ж відео ви можете дізнатися, як правильно описати коло навколо трикутника. Тобто це в нас тема 7 класу, нагадую, геометрія 7 клас, трикутники і коло, взаємне розміщення. І в цьому відео розберемося, як описати коло навколо довільного трикутника. Для побудови кола нам потрібна буде лінійка і циркуль. Ну і трикутника, звісно. Побудуємо в першу чергу трикутник, навколо якого треба описати коло. Беру лінійку, як зазвичай, так, точно так же можуть учні повторити за мною побудову по цьому відео, а вчителі подивитися, як це показати для учнів. І це дуже добре в Polypad, що це, ну, можна сказати, я один з найперших інструментів побачила, в якому можна взяти ось так, як вживу лінійку, циркуль, і дітям наочно показати, як можна за допомогою креслярських інструментів, ну і знань, відповідно, побудувати те, що нам треба. Беремо лінійку, проводимо першу сторону трикутника, і ще раз наголошую, у нас довільний трикутник. Далі беру лінійку, повертаю, проводжу другу сторону трикутника і знов повертаю, замикаю в трикутник, третя сторона нашого трикутника. Прибираю, позначаю А, Б, С наш трикутник. І нагадую, наша задача побудувати коло, описане навколо трикутника. Для того давайте згадаємо, де знаходиться центр цього кола і що є радіусом. Тобто, щоб дитина знала, як побудувати коло, описане навколо трикутника, треба знати теорему про центр кола, описаного, вибачаюсь, навколо трикутника. І з 7 класу, нагадую, або ті, хто вже це вивчав, знають, що центр описаного кола навколо трикутника знаходиться на точці перетину серединних перпендикулярів. Серединні перпендикуляри, щоб побудувати, треба виміряти, достатньо дві сторони виміряти, поділити навпіл, побудувати до них перпендикуляри і знайти центр.
В Polypad це можна, якщо вам просто треба показати, як побудувати, то можна швиденько це зробити. Зараз покажу як. Ми перше зробимо так, як зараз, за допомогою Polypad, а другий варіант зробимо так, як дітям показати і побудувати з ними. Я виділяю сторону АС. Зараз. Нам треба ще виділити її як відрізками, для того, щоб Polypad нам допоміг це зробити. Я просто взяла інструмент відрізок і повиділяла. Ну і тепер, обираючи сторону АС, у нас з'являються додаткові функції, ми бачимо. Перше, це якраз середина відрізка. Якщо я натискаю, мені зразу Polypad показує середину відрізка, тобто це в нас відрізок АС, сторона АС поділилася навпіл. І ось тут от у нас, це для учнів так можна показати, і в принципі лінійкою це можна виміряти і знайти середину. Дивлячись на лінійці, в нас майже 8, тобто майже 4, ось не доходячи до 4, середина нашої сторони АС. І учні за допомогою лінійки знаходять, але прекрасний застосунок Polypad, який нам зразу показав цю середину. Виділяю сторону АС. Друге у нас є перпендикуляр, і він буде через середину проведений. Тобто, якщо я натисну на це, то в нас з'явиться серединний перпендикуляр. І він буде проведений, естественно, під прямим кутом цей серединний перпендикуляр, можемо показати. Точно так же я беру сторону АБ, ой, трошки посунулася, натиснула на АБ і за допомогою Polypad знаходжу серединку, показую, що ось у нас середина, і проводимо через цю середину перпендикуляри, ці відрізки теж у нас будуть однакові. І в нас вже утворилася точка перетину цих серединних перпендикулярів, ось вона, позначимо її О, бо це і є центр описаного кола. І нам тепер залишилося, знаючи центр, сказати, що є радіусом, і побудувати коло, описане навколо трикутника. А радіусом буде будь-який відрізок, один із трьох, якщо ми сполучимо центр кола з вершиною трикутника, ОА, ОБ, ОЦ, нема різниці, яке, достатньо одного, ОА – це буде радіус нашого описаного кола. Ну і тепер остання побудова – це побудувати саме ж це коло. Беремо циркуль, який теж в Polypad можна взяти ось так от наочно показавши. Міняємо колір циркуля, я натискаю на колір, обираю, ну, наприклад, синій колір. І другу частинку циркуля, там де олівець, зберу за цю жирну точечку і тягну до А. Ми сказали, що ОА – це радіус нашого описаного кола.
І за допомогою циркуля, беручи за олівець, проводжу це коло. І воно ідеально проходить через вершини трикутника, тому що ми знаємо за означенням, що коло описане навколо трикутника, якщо воно проходить через всі вершини, так, всі вершини мають лежати на колі. Ну і, відповідно, трикутник вписаний в коло, це якщо в трикутника всі вершини лежать на колі. І ось таким чином ми, по-перше, використали Polypad, показавши дітям, як можна побудувати коло, описане навколо трикутника. По-друге, візуально діти більш запам'ятають і побудову, і розташування центра описаного кола, що це точка перетину серединних перпендикулярів. Для того можна ще дітям показати, що чому достатньо двох серединних перпендикулярів, бо третій буде точно проходити через цю третю, через, вибачаю, центр цього кола. Якщо два перпендикуляри пройшли, перетин утворився, то третій точно буде теж проходити, його, в принципі, не потрібно будувати. Покажемо це, що третій теж пройде через О. Виділяю <clears throat> BC, сторону BC. Для неї знаходжу середину, показала нам уже синім кольором, бо ми <clears throat> синім тільки що це обирали, і проводжу перпендикуляр. І ми явно бачимо, що він пройшов через той же центр, через ту ж саму точку, тому, щоб не робити зайву роботу, то ми можемо два, вибачаю за тавтологію, два перпендикуляри провести і третій вже не проводити. Ось так прикольно Polypad нам допомагає візуалізувати геометричні побудови і наочно показати дітям вигляд, як це зробити за допомогою креслярських інструментів і де розташований буде центр описаного кола. Якщо вам цікаво наступну побудову, наприклад, для тупокутного трикутника, для прямокутного трикутника, я можу записати ще відео, а в наступному відео ми з вами розберемо, як побудувати коло, вписане в трикутник, і зробимо це за допомогою не поліпаду, а вже саме побудовою за допомогою креслярських інструментів. До речі, і ще як бонусом зробимо таку штуку, якщо вам треба зберегти цей рисунок, і ви, наприклад, працюєте як вчитель в якомусь окремому застосунку, ну, наприклад, як я роблю уроки в Canvі, то щоб мені перенести цей рисунок в Canvu, дуже легко це робиться. В Polypad натискаємо ось тут на правій стороні є панелька «Експорт». Я натискаю і зберігаю в будь-якому з пропонованих форматів цю дошку Polypad, саме цю, воно зараз збереже ту частину, яку ми з вами бачимо. Я зберігаю, воно в мене на комп'ютер зберіглося. Далі відкриваю свої уроки в Canvі, ну зараз я не буду конкретний урок відкривати, а просто створю окрему презентацію, як і ви можете це зробити до уроку. Презентація для уроку у вигляді 16 до 9 форматі, як зазвичай ми робимо. І якщо я хочу той рисунок, який у мене вже є на комп'ютері, додати до цього слайду, я натискаю «Передати файли з комп'ютера». Зараз завантажується. В завантажених, в тій папці, де ви завантажуєте всі файли з браузера, відкриваю і знаходжу цей рисунок, який ми тільки що в Polypad зробили. Натискаючи на нього, він у нас з'являється на слайді канви. Чим класно ще Polypad? Тим, що якщо я хочу, наприклад, дивіться, зараз воно не видно було, але якщо я хочу змінити колір слайду, я, наприклад, хочу, щоб у мене слайд був ось такого кольору, то ви тепер бачите, що наш рисунок прозорий. От в чому ще прикол Polypad, що він зберігає ваш рисунок побудований прозорим, тобто все, ви його можете накласти на будь-який фон. Хочу, зроблю ось таким, да? Теж прикольно виглядає, бо сірий зливається з лінійкою циркулем. А так, все, ми побудували. В канві складніше це, звісно, зробити. Polypad – це ідеальний застосунок, як на мене. Мені він дуже подобається, всім раджу. І буду ще записувати відео по Polypad, тому що це, ну, супер-пупер для геометричних побудов. Дякую за увагу, бажаю всім мирного дня і підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ну, це все як завжди. До зустрічі і нового зв'язку. Чекайте на наступне відео.